Доброго дня, любі друзі! Вітаю вас на каналі Fazenda Flowers. Сьогодні я хочу вам представити деякі рослини, які ми продаємо на свята чотирнадцяте лютого, на День всіх закоханих та на восьме березня, Міжнародний день жінок, яке, до речі, вже багато хто не хоче святкувати. Але звичка дарувати квіти в цей день залишилася, і чоловіки дарують квіти своїм любим жінкам. Тож хочу вам представити дуже гарну рослину, яку ми вирощуємо самі. Це ось таке гарне каланхоє. Ось погляньте, нові сорти, вони просто вражаючі, мають такі гарні, гарні пухнасті махрові квіти. Також у нас можна е, в кінці весни купити посадковий матеріал таких рослин і виростити собі на восьме березня також ось такі гарні чудові квіти. Тож каланхоє – це дуже гарна і невибаглива рослина, яка може квітувати у вас цілу зиму на підвіконню і дарувати вам гарний настрій у такі похмурі, засніжені та холодні дні. Єдине, чого не любить каланхоє, це, наприклад, влітку дуже жаркого пекучого сонця, бо на сонці листя рослини вигорає, може згоріти. Також ця рослина дуже засухостійка, тож її можна е, дуже часто не поливати. Наприклад, якщо є хтось, хто забуває поливати квіти, для той людини це буде ідеальний варіант. Також існують деякі хитрощі для того, щоб ці чудові квіти квітували вам наступного року так гарно, як, наприклад, зараз квітують наші. Але про ці хитрощі ми розповімо вам в іншому відео. А зараз ще поговоримо про ось таку чудову примулу, яку ми теж продаємо на свята. І таку примулу можна у нас замовити теж маленькі саджанці, які ми отримуємо з Європи, дорощуємо і пізніше вам продаємо. Тож, якщо хтось хоче на наступний рік, на восьме березня, виростити собі ось такі чудові квіти, то слідкуйте за нами, і десь приблизно в вересні місяці ми будемо пропонувати ось такі чудові примули для продажу.
Примула – це також дуже невибаглива рослинка, яку дуже легко виростити. Не потрібно е, дуже високих температур, тому що вона росте при температурі плюс десять. З такими зимами, які ми зараз маємо, примулу вже можна вирощувати так само, як віолу, майже не топити теплицю. Тож це дуже вигідна е, квітка на даний момент. І якщо хтось хоче придбати собі такий посадковий матеріал, то звертайтеся до нас. Дякую, до побачення!